Любі друзі, всім привіт! Сьогодні в мене розпаковка подарунку від Юлії. Моя глядачка, підписниця Юля, вирішила прислати мені, надіслати подарунок, привітати з минулим днем народження. І я хочу поділитися з вами, що ж було в цій посилочці. Хочу сказати, що безмежно вдячна. Зараз ми в такі часи живемо, що сама менша така приємність надихає, як то кажуть, дарує крила і зігріває серце й душу. Я тут його все прилагодила, зараз буду я вам показувати, що було в цій посилці. Все було, дівчата, скажу, гарно запаковано, але я відкрила, щоб мені показувати вам. І тут були квіти, то трошки син діставав, порозсипав <laughs> землі. То якось так я розпакувала, щоб було все гарненько. Було позапаковано в пакунках все красивих. І так приступимо. Трішки в мене тут ще сипеться з пісок, бо він його неправильно приніс. Там було намальовано, як ставити, він в пакет поставив навпаки. Не було мені часу забрати. Ось така квітка, такий кактус. Це, я думаю, Назару, він любить такі квіти в його колекції. Ось є тут в мене кактуси від Надійки. І тепер тут у нас буде кактус від Юлі. Він весь в маму теж полюбляє квіти. Цього ми Діда Мороза сюди зараз переставимо, щоб якась трішки ще була новорічна святкова атмосфера. Далі буду діставати ось такі гачечки. Вони завжди в господарстві знадобляться. Потім масочка для обличчя лічі. Я полюбляю такі маски, завжди вони в мене є в холодильнику і використовую, особливо в літній період. Так, взагалі, це мій must-have. Корейська масочка. Буду користуватися. Ось така краса, дівчата, рукотворна. Юля вишиває і в'яже. Я вам залишу в описі під відео посилання на її інстаграм-сторінку. Ви можете подивитись, яка тут ювелірна робота. Гарненько, красивенько, дрібненький такий хрестик. І багато тут бісеру. Є бекстіч, робота тут кропітка, хоч ніби здавалося невеличка картина, але роботи тут зроблено багато. Тут бекстіч і на На олені, на шарфику, по низу виробу. Ось оця гірлянда, це все бекстіч. Хто вишиває, той знає, яка це зроблена робота і знає справжню цінність цієї роботи. Ось так вона в такій рамочці. Дякую, Юля, це в мене буде десь дома і буде на згадку про тебе. Щиро дякую. Як нам поставити, щоб прикрасило наш кадр. Пливе, поставимо, мабуть, так. Кактуси хай притримають. Далі. Все було гарненько позапаковано, я ж говорю, вже повідпаковували, бо щоб показувати і щоб трусити трохи землю, яку син розсипав. Жаль, що не вдалося мені показати вам упаковки. Ось ще така в мене краса. Ручна робота. Пишуть, це скляна ємність, свічка, дуже пахне лимоном. Буду запалювати, буде мені таким декором ще для зйомки відео. Пряжа. Незнайома мені, можливо, якась закордонна, турецька. 100% акрил, 280 метрів, 100 грамах. Така пряжа м'якенька, я б не сказала, що це акрил, я б сказала, це бавовна з вовною. Більшість бавовни і трішки вовни. Тут присутній такий легенький пушок. Я думаю, цей моточок буде на якийсь аксесуар для онучки, чи на шапочку, чи на щось. Такий тут легкий меланж. У вас світленький, він передається трішки темніший, ну такий лавандовий, красивий колір. Моточок такої пряжі. Далі цукерочки, оці делюкс. Подобаються мені ці мушлі. Раніше часто брала, як потрапляли в райцентр. І в АТБ такі були цукерки, то ми їх брали. Син дуже полюбляв їх. І зараз полюбляє, і залюбки буде куштувати, я думаю. Так, далі. Це для Назара теж ось такі смаколики. Листівочка в день народження. Ну, приємно, коли є листівки, я завжди якось забуваю. По-перше, а по-друге, в нас у містечку немає його де купити. В Аврорі немає, як в Аврорі немає, то більш ніде й не купиш. Я зараз тут вже прочитала. Дякую, Юля, тобі за За привітання. І хочу тут прочитати, поки не забула. Надсилаю цибулинки вазона Гемантус, оленячий язик. Він цвіте білосніжними квітами, любить більш світло, цвіте не часто. У спеку більш часто полив і зимою рідше. Садіть у рукавичках, беручи за цибульку, розростається за рік ще на одну-дві цибулини. Цей вазон для добробуту і грошей в домі. Дякую, Юлічка, тобі велике за подарунок, за квітку. Ось покажу, які ці цибулинки. Ось таке листячко тут. Так гарно відкрите. У мене тут дві цибулинки, то я посажу собі і доньці передам. Ось таке цікаве. Тут, бачите, як ворсяні, як ниточки такі по краю листочка, і знизу теж такі листочки. Цікаво, у мене такої квітки не було. Я, хто зі мною давно, знаєте, що я дуже люблю квіти. І буду садити якраз доречно. В мене щось декабрист, старий-старий давній, починає пропадати, то вивільнюється один горщик і другий від нього відросточок, щось не хоче теж жити. Ну, я дуже не заморочуюсь, бо я відсадила, і там колір такий кораловий, такі в мене є декабристи, то на заміну декабристам в мене є нові растіжки від Юлі. Щиро дякую. Ось така ще ниточка. Це, мабуть, знаєте, оця шкурка норки, можливо. Ну, у мене фантазійної пряжі немає, люблю я її. Ниточка з еластаном. Це буде якась кофтинка чи светрик для мене. Ниточку цю можна з чимось скомбінувати в тон, і буде краса. Обов'язково це я щось зв'яжу для себе чи для доньки. Фаворит Норка Ярн. Можна подивитися в них, що це за пряжа. О, тут написано: штучне хутро норки, 100% нейлон, 700 метрів 100 грамах. Ну, тут 300 грамів, мабуть, 311 написано. Потрібно заважити і щось зв'язати. Я думаю, що в одну ниточку з додаванням тут може вистачити і на два вироби, на один джемпер і на кофтинку з коротким рукавом, таку типу паутинки, як я в'язала, мені здається, вистачить. Дякую. Далі пряжа, яка мене вразила, і мені захотілося спробувати ще кольори, хоча я думала, що не буду я купувати в цьому році. Ну, ви подивіться, яка краса.
Avanti Yarn Dance. Бачите, які переливи. Тут золотий люрекс у цій пряжі. Ниточка так на дотик, ніби кід мохер на шовку, але тут склад 64% акрилу, 22% поліестру і 14% люрекса, в 50 грамах 700 метрів. Тут два моточки мені вистачить на павутинку для себе. Це буде павутинка для мене. Ну, красивий. Я в захваті, що акрил може бути таким. Тут є пушок ось присутній у цій пряжі. Я зніму вам огляд, кого цікавить, як буду в'язати з неї виріб. І поділюся з вами своїм досвідом роботи з нею. Це пряжа новинка в нас на нашому рукодільному Ютубі і в сегменті рукодільної пряжі, то, я думаю, буде доречним огляд, можливо, хтось не знає, познайомиться поближче з цією пряжею. Буду в'язати. Щиро дякую, Юля, за такий подарунок, спробувати ту пряжу, якою ще я не в'язала. Далі, що ж це така за магія, дійсно? Магія, парфуми для приміщення. Я таке люблю, у мене тут дифузори стояли, зараз позакінчувалося все, планувала щось купити. І тут, вуаля, є такий подарунок. Ми раз вже розприскали. Пахне приємно, не нав'язково, такий квітковий аромат, знаєте, не такий аерозольний, як освіжувачі повітря, оці аерозольні, що дере в горлі і ніяк дихать. А він на водній основі, то гарний, приємний запах, дійсно такий подарунок для душі. І ще, Юля, мабуть, уважно дивиться мої відео і знає, що я люблю, і для мене такий скарб – це журнали про рукоділля. А якби ще вони були і старіші, то це взагалі для мене дуже-дуже приємно. І ось такий журнал для творчих людей про рукоділля, квітень 15-го року. Я так швиденько прогортаю, що тут є. Є ось така скатертина. Як показати, зараз я вас трішки, дівчата, опущу. Скатертина з тюльпанами. Тут є схеми, отак прогортаємо. Тоді, я так зрозуміла, це є ось такі от картинки, і до них є схеми для вишивання. Так воно є. Ось такі журавлі. Такі журавлі схожі є в В чарівної миті. Тільки більші там. Сакура і журавлі відсвічує. Дівчат, ну, мене дуже сподобалась оця ідейка прикладної вишивки. Бачите, ось такі кухонна сімейка. Можна буде кудись вишивати, на прихватки, на рушнички. Буде гарно. Ось тут ще є таке скалка, можна навіть вишити отаку всю картину. Знаєте, як зараз вишивають, скажіть, я скажу, як вона називається. Семплер, квакер, в принципі, можна кухонний такий виготовити і на подарунок буде гарно. Ось така ще картинка, потім таке курчатко. Зараз я спробую. Таке знімаю з підсвіткою. Ну, пасхальний такий тут декор, пасхальні яйця, вишивка така, бо не знаю, чи можна тут дуже показувати. Прогорну, прогорну, вишивка, вишивка. Це дійсно, хто полюбляє це, я це полюбляю, мені це подобається. Тільки от останнім часом не доходять руки до вишивки, але на завтра напланувала повишивати. Сьогодні справлюся. Сьогодні в мене субота, щойно отримали ми цю посилочку, син отримав, і я хочу зайнятися рукоділлям. Завтра зранку буду вишивати, сьогодні пов'яжу. Ось тут як рекламка, які є новинки від Лука С. Цю картинку я бачила у багатьох дівчатах. Вона гарно виглядає, відшив бачила. Ще дуже мені подобається оця лисиця. Ви знаєте, потрібно пошукати і, можливо, вишити таку картину. От мені хочеться, щось потягло мене <laughs> на таких лисичок. Хочеться вишити. Тут як ідейки для декору. Ну, думаю, нам це все цікаво. Потім теж отакі картинки. Це від Лука С. Буду знати, що є такі схемка. Теж отакий сніговичок. Потім ось такі олені. Схемкою Дід Мороз на коні. Ну, це ж надо така краса. Рябіна. Казкова Прага. Ще готова картина. Тут теж є бек. Олені, лісова казка, ніби з мультфільму.
Ось такі коники. З пряників карусель. О, обізяна, ось така мавпа. <laughs> Ой, краса. Тут мавпочка в'язана. Цікаво. Цікаво, цікаво. Ось які гарні. Дивіться, я люблю теж птахів у вишивці. Яка гарна вишивка. Ось, краса. Не знаю, що це за виробник, ну, якщо пошукати, можна знайти. Юля, ти мене надихнула знову на вишивку. Я планувала завтра присвятити час вишивці і хочу зайти в інстаграм-магазин, інтернет-магазин, купити. Мене затримка за тим, що я не визначилася, який в мене розмір п'ялиць Нурге, який мені подарувала моя підписниця Леночка. Спасибо тобі велике, якщо дивишся, дякую безмежно. І у мене там вишивка «Співаючи в магноліях». І хочу, щоб його так гарно організувати, не загиналися боки, одягти туди чохол для вишивки. Мені потрібно визначитися з діаметром моїх п'ялиць і замовити. Чим завтра я займуся, вже наплановано зав'язання. В сьогоднішньому відео я вам ще покажу мої результати в'язання за тиждень. Ті, що почала я старти, скільки мені вдалося пров'язати, дозніму вже завтра. Ну, я відволіклась, хто зі мною, той знає. Стрибають думки. Я в приємному такому захваті, настрій піднявся неймовірно, натхнення. Знову творити, знову знімати. От ми так і існуємо одна для одної, щоб підтримувати, зігрівати теплом і дарувати позитив своїм спілкуванням і рукоділлям. Так, далі. О, я такий візерунок шукала. Він що тут є? Тут вироби такі. О, дівчата, ну, це щось неймовірне. Я на тому тижні шукала отакий візерунок. Я писала вже арки спицями. Знаю, десь в мене він був на листочку, ну немає. Я хотіла зв'язати мітенки таким візерунком. В мене є й пряжа, залишок пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Сірого кольору хочу дві ниточки зв'язати собі мітенки прості, простісінькі. Замість пальчика дірочка, щоб такі, як трішки прохолодно на велосипеді проїхатися, чи за кермом було зручно. Ось такий візерунок я шукала. Ура, ура, я його знайшла. Я думаю, десь він тут є, неодмінно. І такі ось ідейки. Такий светрик, кофтинка на гудзики.
Так, гортаємо, гортаємо швиденько. Що тут у нас такий? Потім ось якийсь цікавий візерунок на цій пряжі, на цьому светрі цікавий такий. Швиденько прогортаю вам. Для мене це якось такі старі журнали, це для мене є, ну, таке натхнення. О, а пам'ятаєте, який це рік? 2011. Я <laughs> колись в'язала такий, у мене був блакитний джемпер, дівчат. Я пам'ятаю, що це було поперечне в'язання. Теж я брала в одної майстрині журнал. Може, це він такий був, не пам'ятаю, як серила схемку, ну це було давно. Це десь 11-й, десь 14-й рік. Ні, не 14-й, раніше, раніше. Десь 2004, десь отак, третій. Я в'язала схожий. В принципі, дивіться, як актуально можна зараз зв'язати його і буде гарно виглядати. Тільки потрібно враховувати, що такий візерунок тут додаватиме об'єму на плечах, в мене плечі широкі. Якщо в'язати, то для мене потрібно вибирати пряжу темнішого відтінку, не світло. А так, в принципі, як ідейка гарний. Можна таку сукню зв'язати, сукня взагалі буде, мені здається, вау. Отут на цій стадії залишити всі візерунки і просто тут робити. Можна, знаєте, як в'язати поперечним, а тут добрати ниточку, добрати пряжу і в'язати вже спідницю, можливо, меншим візерунком, меншим розміром спиць і якимсь таким резинкою, можливо. Ну, тут купа ідей для натхнення в цих журналів. І цей светрик ніби простенький, я думаю, він зараз актуальний, теж типу колорблок, поєднання візерунків, як зараз є візерунки, є паттерни, дівчатка випускають светрики, що, пам'ятаєте, різні поєднання різних візерунків. Мабуть, світер-шторм, щось таке. Ось, мені сподобалась оця кофтинка як варіант, в'яжеться легко, нескладно, візерунок знайомий. Мохер в мене теж є, подарунок Анни Горєлової, в мене залишилась пряжа кід мохер від Анні. В принципі, можна зв'язати як ідейку таку кофтинку. Буде гарно. У мене є білий і чорно-білий. Ось така цікава. Вона буде гарна і в однотоні теж. Краса, правда, дівчатка?
І ця по-своєму гарна скандинавська така кофтинка. Хто полюбляє такий скандинавський стиль. Кофтинка гарна. Так, що ми тут наговорили вже на 20 хвилин. Мабуть, дівчатка, в цьому відео я не буду показувати своє в'язання. Це просто буде відео-подарунок. Випущу його завтра, а наступне відео буде про в'язання. І я думаю, що, можливо, якщо встигне прийти посилка, я щойно її замовлю, то будуть і покупки. А в цьому відео розпаковка подарунку від Юлі. Щиро я вам вдячна, що ви провели цей день зі мною. Безмежно вам вдячна за вашу підтримку. Ще раз дякую Юлічці за подарунок. Хай Бог береже тебе, твою сім'ю, хай у вас все буде добре. Божої благодаті вам і мирного неба всім нам. На цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому влозі. Ще раз нагадаю, посилання в описі під відео на Юлін інстаграм буде там, ви побачите. Приєднуйтесь, підтримуйте, бо хто як не ми, нам дуже потрібна підтримка одна одної, бо разом ми сила, як то кажуть. Ось така краса в мене є, яка буде згадувати мені, нагадувати про Юлю. На цьому традиційно вас міцно, міцно обіймаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення, мої любі!